Читаємо, розбираємо коментар, що пишуть колеги по продажам. Ніколи зараз не відправляю наложкою, О Л Х або передплата. Сама часто отмазка: в мене немає часу забрати. Що місяць або тупо ігнор. Е, Бачите, як пишуть, відзиваються колеги, що також не, е, також перестають відправляти накладним платежем. Е, Це для них також вже не є вигідно. Е, Щоб ви розуміли, ми з сімнадцятого по двадцять перший рік е, відправляли чистий накладнийплатіж без мінімальної навіть оплати. Тобто е, за цей період у нас стільки причин було. Це в основному ця причина, що там не забирають, е, ігнор, тобто це дуже часто буває. Люди не відповідальні в даному випадку. Всі розуміють, що якщо вони не заплатили навіть сто гривень, вони ніякої відповідальності не несуть. Вони не прив'язуються до цього. Вони можуть е, замовити той самий.